Наступна вправа тисяча сто тридцять три. Значить, треба користуватися законами сполучними і переставними. Значить, і так, мінус дві цілих додати мінус три, додати мінус вісім, додати мінус сім. Переставляємо, як нам зручно, мінус два, додати мінус вісім, додати мінус три і додати мінус сім. Мінус десять і мінус десять. Отримуємо. Мінус десять додати мінус десять дорівнює мінус двадцять. Друге. тринадцять цілих додати двадцять шість, додати мінус три і додати мінус шістнадцять. Дивимося, як нам може бути зручно. Може бути зручно таким чином. тринадцять додати мінус три, додати двадцять шість плюс мінус шістнадцять. Скільки тут буде? Треба віднімати тринадцять мінус три – десять. Додаємо. двадцять шість мінус шістнадцять буде десять. Також буде двадцять. Третє. Мінус сто дев'ятнадцять. Додаємо дев'ятнадцять цілих сім десятих. дев'ятнадцять цілих сім десятих. І додаємо мінус дев'яносто один. Дорівнює. Зручно нам, як ми можемо переставити, мабуть. Ну, мабуть, поки що ніяк. Значить, додаємо перші два числа. Значить, буде в нас сто дев'ятнадцять мінус дев'ятнадцять – сто. І буде мінус дев'яносто дев'ять три десятих. Додати мінус дев'яносто один. І так, після цього ми додаємо, отримаємо мінус сто дев'яносто цілих три десятих. Четвертий приклад. сімдесят вісім цілих дві десятих додати мінус сто п'ять і додати одинадцять цілих вісім десятих. Значить, сімдесят вісім цілих дві десятих додати одинадцять цілих вісім десятих і додати мінус сто п'ять. Тут додаємо, буде е, дев'яносто. дев'яносто додати мінус сто п'ять. Віднімаємо тепер, отримуємо мінус п'ятнадцять.